Хтось каже, що з початком повномасштабного вторгнення ковід дивовижним чином кудись зник. Але це не так. А от вакцина з ринку може зникнути, якщо вірити наступній новині. Подейкують, ніби Білл Ґейтс закликав негайно прибрати з ринку усі вакцини ковід дев'ятнадцять. Користувачі стверджують, що у своєму телевізійному виступі він заявив, що зробив жахливу помилку, оскільки хотів захистити людей від небезпечного вірусу. Але виявилося, що вірус набагато менше небезпечний, ніж ми думали. А вакцина набагато небезпечніша, ніж будь-хто міг собі уявити. Шокуюча заява Білла Гейтса насправді є вигадкою. Вперше слова філантропа були опубліковані у серпні дві тисячі двадцять першого року на британському сайті The Expose з позначкою «Сатира» у заголовку. Як стверджують автори цього матеріалу, Гейтс ніколи не говорив цих слів. Тож новина – фейк.